Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Давайте з вами сьогодні помалюємо. Коли я хочу малювати і немає часу, я швиденько беру олівці або акварель, в мене завжди лежать вони на столі, і малюю щось дуже просте на настрій. Сьогодні хочу намалювати ягідки. Дуже багато зараз ягід росте і продається в магазинах, хочеться їх їсти, малювати. Давайте насолоджуватись літом і накопичувати ці всі вітаміни, мікроелементи і накопичувати прекрасні враження, сонечко. Ну, давайте помалюємо. Я сьогодні зробила такий малюнок просто охрою, олівцем. Я люблю малювати акварельними олівцями. Ось в мене є тут Дервент, потім Faber-Castell, оці товстенькі, це Faber-Castell тут у мене Марко, це, мабуть, китайська якась фірма, неважливо які. Я беру акварельні олівці і роблю підмальовок. Класично я бачу, що роблять акварелісти підмальовок таким звичайним олівцем, там HB, ну, якимось таким сіреньким олівцем, звичайним простим. А я чомусь полюбляю акварельними олівцями. Можливо, це якби <laughs> мій стиль. Ну, я зараз буду робити заливку. Зробила велику калюшку зеленого і буду тут малювати ось зразу, відразу заливаю таким чимось дуже темним. Десь будуть прориви світла, але от спочатку хочу зробити темне зверху, знизу, щоб підтримати це. І десь, можливо, ще в якихось містах зробити, щоб було перетікання кольору з одного в друге. Ось так. У зв'язку з тим, що це дуже тонка бумага в скетчбуці самому звичайному, тому треба багато не вазюкати, а так бажано розкидати просто ось так. І хай воно собі перетікає з одного в інше. Я дуже люблю різними матеріалами малювати. Не знаю. <laughs> Деякі люблять просто масло, просто акварель, або ще, я не знаю, я і те беру, і те, <laughs> і акрил, і акварель, і масло, і масляну пастель. І все це мені дуже-дуже подобається. Таке малювання. Люблю дуже міняти. Можливо, тому що я не професійний художник, а любитель, це моє хобі, тому я люблю експериментувати, що своє додавати. Навіть коли щось дивлюся на Ютубі, я все одно взяла сюжет і сама намалювала так, як я хочу, а не так, як там хтось <laughs> показує. Можливо, це й невірно. Можливо, на перших етапах потрібно там повторювати. Ну, мабуть, це не моя історія. Так, ну ось так я розкидую кольорові п'ятна. Зараз я малюю листя і фон. І це малюнок на враження, тому я не очікую чогось такого прям шедеврального. Там в мене шедеври не вийде. <laughs> Шуткую. Друзі, малюємо. Ось так намічаю ягідки. Тут я внизу зробила <clears throat> тінь, світло в мене звідсіля, тому ось таким чином двигаюся. Верхня ягідка поки що вона така неясна. Ось так, друзі, тут щось неясне, незрозуміло, яка ягідка десь там внизу. Тут поки що я не пропрацьовувала нічого так сильно. Намітила квіточки цих ягід. Вони не будуть білими, трохи дала туди кольору, але коли я зроблю затемнення десь поряд тут, то квіточки будуть вважатися такими білими. Ну, ось так. Моя проблема в тому, що я починаю мільчити, і коли акварелью малюю, то оцю акварельність дуже мені тяжко її зберегти. Хочеться щось домалювати, а можливо і не потрібно. Ось, друзі, таке в мене буйство фарб. Ну, знаєте, що відрізняє, на мій погляд, новачка від професіонала? Те, що професіонал знає технологію, як це все малювати, щоб було гармонійно, тональність. Малюнок, знаєте, це важливо, але ось якщо в таку акварельну живопису, то малюнок, можливо, і не настільки важливий, аніж те, що як ти малюєш, що ти намагаєшся добитися. Технологія дуже важлива. Ну і, звісно, матеріали, на яких ти працюєш. Професіонал, мабуть, малює на заказ, тому він бере гарний папір, фарби більш-менш якісні. Але, мені здається, папір ще важливіше, аніж фарби.
І коли він малює на заказ, він більше думає, а у мене малюнок на враження. Задоволення отримую. І ось ці кольори, отак от дивлюся, це перетікання, це якийсь релакс, друзі. Дуже вам раджу, ну, якщо ви любите це діло, відкладали, не відкладайте. Купіть дешеву акварель, можливо, гарний папір, щоб у вас <laughs> не відбилась охота малювати відразу. Але я малюю на різних видах паперу, на дешевому, на більш дорогому. Але коли не сильно вмієш малювати, то результат виходить не завжди такий, як ти хотів, що ти там задумував. Це я тут малювала, чого вам не показувала. Ну, а що тут дивитися? Але все одно моя ціль — отримати задоволення, трошки навчитися малювати. Але щоб навчитися малювати, треба, по-перше, багато малювати, по-друге, вивчати матеріал, його особливості, що можна з нього витягнути, а що не можна. Це все треба враховувати. Бажано наставника якогось мати, вчителя, але у кого на це є бажання, натхнення і час. Час – це наш головний ресурс, його дуже частенько не достає на всі наші повсякденні якісь діла, вже не говорячи про хобі. Але для хобі треба все одно знаходити час, бо це все одно, мені здається, те, що нам приносить задоволення, воно поповнює наш ресурс. Я після малювання така збадьорена, натхнена, настрій поліпшується, тому я знаю, що арт-терапія – це для мене. Ось тут трошки такий якийсь, ну, це мене, можна сказати, такий листочок, який вже трошки пожовтів. В природі не все ж таки яскраве, да? То я думаю, хай залишити тут пустоту. Тому що кажуть, що в картині треба, щоб було десь насичено, десь таке яскраве, а десь пусте місце, щоб око відпочивало. Заходимо в картину, допустимо, з цього, з темного, можливо, тут теж затемнити треба, можливо, і не чіпати, це вже таке. І це не важливо, що я тут зроблю, особливо ні на що це не повпливає. Наприклад, ну ось так, щось там темне, да? Отут іще щось затемнити, тому що білі якісь плямки залишилися.
Хай буде так. Ну, мені подобається ось ця кольорова гама, все, що я тут намалювала, наляпала. <laughs> Мені дуже подобається. Можливо, десь зробити більш чіткіше, щоб щось більше виділяло ще, можливо, ягодки, а можливо, і не трогати. Тут я намагалася зробити, щоб було, знаєте, тінь, щоб якийсь хоч трохи об'єм получився, але в акварелі в мене не завжди об'єм цей виходить. Внизу тут тінь, там воно більш повинно бути темне. Акрилом, маслом в мене краще виходить, акварелью не дуже. Але тут я, ну, час наляпав, звісно, може, це не потрібно було робити, але хай. Треба робити рефлекси якісь, щоб картина жила. Вона ж все десь, ой, заїхала. Ну, що зробити? Отак. Воно ж одне на іншого впливає, ці всі ягідки на листя, листя на ягідки, тому десь, можливо, мазнути треба там якимось рожевим, можливо, не потрібно це робити. Ну, а так десь. Якісь трошки такі моменти підправити. Ну, я думаю, що можна так і залишити. Квіточки там в мене далі повітряна перспектива зовсім <laughs> зникла квітка, а тут трошки більш така яскрава, але контури тут теж, бачите, не дуже такі якісь рвані получилися. Бо, може, хай так буде. Чи щось підрізати, щоб хай тут буде трошки чіткіше, а тут уходить десь внизу, як розтворяється. Я, знаєте, от так дивлюся на цей малюнок. Мені здається, якби був такий платок, хустинка такого кольору, мені здається, було б непогано. Ну, кому йде такий зелений. І два кольори, ці зелений і червоний, вони посилюють один одного, тому картини, коли є такі поєднання цих двох кольорів, виглядають ефектно. Ну, у мене це все трошки підсохне, десь, можливо, ще розтечеться і буде гарно. Ну, а поки що ось такий малюнок. Тут, можливо, я чересчур затемнила. Ну, друзі, розумієте, чим більше малюєш, тим краще виходить. Тому малюйте.
Я вже казала, що на столі в мене завжди є пензлики, олівці, оця фарба. І я отак взяла і помалювала, як зараз. І з вами поділилася цього разу. Багато малюнків малюю просто так, не показуючи, не потрібно, що все прям викладати, <laughs> правильно. Але інколи так, в мене є настрій щось показати вам. Так що, друзі, ось такий малюнок у мене сьогодні вийшов. Подивлюся, коли висохне, можливо, олівцем ще щось там підмалюю. Світ, тінь, можливо, якісь такі риски зроблю олівцем, але все потім. Поки що ось так. Коли я не залізла олівцем, то мені здається, так більш-менш нормально виходить. Ой, вибачте, <laughs> папір залетів. А коли вже починаєш щось домальовувати наступного дня, то, можливо, і не потрібно це все робити. Я оце думаю, зверху, чи не забагато я синього положила. Але хай буде. Це все природа, буває всякі відтінки, теплі і холодні, і світле, і темне. Ось так. Друзі, напишіть, як вам мій малюнок. Сподіваюсь, вам зі мною цікаво. Підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже рада почитати ваші коментарі, які ваші улюблені сюжети, що ви любите малювати. Я дуже багато малюю природи. <laughs> Люблю всякі ось такі квіточки, ягодки, котів, собачок. Ну, тобто я все малюю, як, знаєте, як голодна людина, <laughs> художник, який дозволив собі малювати на даному етапі, я малюю все. І люблю абстракцію. Я ось останнім часом хочу помалювати багато пейзажів ось такими мазками, неясними, абстрактними, щоб було враження, що це пейзаж, але без деталізації. Мені здається, це теж дуже класно. І такі інтер'єрні картини я дуже багато бачу у фільмах, у людей вдома. Так що все, як кажуть, на кожного є свій покупець, на кожну картину. Так що експериментуйте, малюйте, отримуйте головне задоволення і бувайте здорові! Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Пока. Пока.